Чому Суперліга – це не настільки погано, як здається? Реал вистраждав перемогу над Алавесом. Лунін не в основі, втрата ще двох важливих футболістів. Хаві хоче, щоб гравці Барселони стали звірями. Жирона не перемогла, але Довбик знову забив. Як Вольфсбург вовтузив Баварію, а Дортмунд не звільнив тренера. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні, як і завжди, ми будемо говорити про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі, і не лише на полях, а й в кабінетах за останні дні. Перед стартом звично і традиційно ставимо лайк, оформляємо підписку, якщо досі не підписані, і давайте розпочинати. Почнемо з найгострішого, з найбільш клікабельного, з того, що є на всіх шпальтах спортивних газет цілої Європи. Суд Є С прийняв рішення про те, що ФІФА та УЄФА, забороняючи Суперлігу, діяли тоді незаконно. Ось цитата. Правила ФІФА та УЄФА, згідно з якими будь-який новий міжклубний футбольний проект, такий як Суперліга, має бути попередньо схвалений ними, суперечать законодавству Є С. Заборона клубам і гравцям грати в інших змаганнях незаконна. За рішенням суду ФІФА та УЄФА порушують законодавство Є С про конкуренцію та свободу надання послуг. І одночасно з цим рішенням організатори Суперліги публікують план. План власних дій. Він полягає в тому, що у сезоні двадцять п'ять двадцять шість вже має стартувати Суперліга, і вона відбуватиметься у наступному форматі. Там загалом буде шістдесят чотири команди, які будуть розподілені на три дивізіони. У першому та другому дивізіонах будуть дві групи по вісім команд. В останньому дивізіоні чотири групи також по вісім команд. Кожна команда грає з кожною, це триватиме два кола, тобто кожна з команд зіграє по чотирнадцять матчів. З першого дивізіону вилітає дві команди в другий, з другого дві піднімаються в перший. З другого дивізіону дві команди вилітає в третій, з третього дві піднімаються в перший. І важливо, що останні двадцять, так, я не помилився, двадцять команд третього дивізіону вилітатимуть, двадцять інших будуть заходити туди. Проект одразу ж підтримали офіційно два клуби – Барселона та Реал. Вони були тими, хто найбільше хотів Суперліги у двадцять першому році. Всі інші підтримувателі тоді Суперліги злилися. Ось хто зараз проти, офіційно проти. Не дивно, що Парі Сен-Жермен, враховуючи зв'язки власників з УЄФА, а також і Баварії, Атлетіко, Манчестер Сіті, Челсі, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, Дортмунд, Севілля, Ліверпуль, Інтер та Рома. І ось слова президента УЄФА Олександра Чеферіна. Я не впевнений, чи знають Мадрид та Барселона, що вони роблять. Футбол не продається. Зараз я спробую пояснити Чеферіну і всім вам, що футбол давно вже продався в руках тих людей, котрі прямо зараз керують ним. Це я говорю про УЄФА та ФІФА. Якщо футбол не продався, то чому важливі світові турніри відбуваються в Катарі, Саудівській Аравії скоро, та в Росії. Я розумію, не УЄФА організовувала чемпіонати світу, але УЄФА – це частина ФІФА, це частина системи. Чому УЄФА зовсім не піклується про гравців? Календар, котрий на матчі збірних, наприклад, склала ця організація, придумавши Лігу націй для того, щоб заробляти, абсолютно неприпустимий. Це, це повне страждання. Новий клубний чемпіонат світу, котрий придумала ФІФА, тридцять чимось команд раз в чотири роки, навіть боюсь в цьому розбиратися. Для чого це взагалі? Хто це буде дивитися? Ну і найважливіше, в чому взагалі головна претензія топ-клубів, зокрема Барселони та Реала? Чому вони хочуть відколотись від УЄФА і створити власний, скажімо так, Єврокубок? Рівно тому, що в Лізі чемпіонів є величезна кількість матчів, котрі неможливо продати. Давайте я гляну просто матчі останнього туру Ліги чемпіонів і прикинемо, чи існує до них величезний інтерес кожного з вас. Чи дивилися ви ці матчі? Чи були цікавими вони для вас? Так? Селтік проти Феєнорда, Антверпен проти Барселони, Ляйпціг проти Янг Бойза, Црвена Звезда проти Манчестер Сіті. Відкочуємося на тур подалі. Кому цікавий матч Шахтаря проти Антверпена, окрім вболівальників Шахтаря та людей, котрі живуть в Україні і в Антверпені, Бельгії? Кому цікавий матч Браги проти Уніона, Копенгагена проти Галатасарая, якщо говорити про друге коло і момент, коли цей матч нічого не вирішував. І навіть якщо він вирішував, ви все одно його не дивились, це сто відсотків. Тому люди, котрі організовують Суперлігу, максимально меркантильно мислять. Їм потрібен турнір, де гратиме максимальна кількість топових команд, і кількість максимально топових матчів буде доведена до абсолюту, коли ви не вибиратимете один матч зі всього туру, в котрому є ще якась інтрига і є красива вивіска, а кожен матч або більшість матчів туру будуть викликати інтерес міжнародної аудиторії, збиратимуть кошти і приноситимуть величезний прибуток. Той прибуток у майже два мільярди євро, котрий прямо зараз приносить Ліга Чемпіонів, це неймовірно круто. Але уявіть собі, що там будуть лише топи, шістнадцять топів. Прибуток буде набагато більшим. Розуміючи цю всю історію, УЄФА також пішла на зміни. Новий формат Ліги Чемпіонів – це про що? Це про реакцію на Суперлігу. Ще раз коротко поясню. У новому форматі Ліги Чемпіонів тридцять шість команд. Ці тридцять шість команд розділені на чотири кошики. І будь-яка команда на першій стадії цього турніру зіграє вісім матчів. По два з командами з кожних кошиків. З двома командами з першого кошика, з двома командами з другого кошика, з двома командами з третього кошика і з двома командами з четвертого кошика. Можна грати з командами, котрі є у твоєму кошику.
Факт у тому, що таблиця для всіх цих тридцяти шести команд є спільною. Так, ти не граєш групи. І умовно, якщо ти граєш проти Барселони і проти Антверпена, то не факт, що Барселона, окрім тебе, також зіграє з Антверпеном. Їй може випасти інша команда з четвертого кошика. Але ще раз, таблиця є абсолютно спільною. Ще раз, такий формат – це реакція на Суперлігу, введення клубних коефіцієнтів, через котрі, наприклад, Шахтар, якщо виграє У П Л, гратиме напряму в Л Ч, а Динамо ні. Це теж про це, але воно все одно повністю не нівелює та не прибирає матчів, котрі нікому не цікаві. Тому, як би мені не подобалася стара добра Ліга Чемпіонів, як би я не звик до її гімну і не обожнював його, я прекрасно розумію, що час не стоїть на місці. Але якщо говорити про гроші та бізнес, то я прекрасно розумію, що найсильніший клубний турнір планети можна монетизувати набагато більше, ніж він монетизований зараз. І це стовідсотково буде зроблено в шкоду маленьким клубам. Якби організатори Суперліги не говорили про відкритість та рівність, популістично не заявляли про те, що футбол буде безплатним у тому новому турнірі, все одно я прекрасно розумію, маленьким клубам туди зась. Клуби з маленькою аудиторією, з маленькою фанбазою, з маленьким бюджетом взагалі не потрібні цьому турніру, і вони взагалі не потрібні організаціям, котрі мають намір заробляти кошти. І реформа Ліги Чемпіонів, і ідея Суперліги – це якраз про те, щоб матчів Янг Бойз Цервена Звезда ми більше ніколи не побачили. Це те, що трапилося, наприклад, у європейському баскетболі, де існують закриті клубні турніри, як Євроліга та Єврокубок, куди потрібно ще попроситися, і котрі приймають до себе команду, наприклад, як Євроліга, котрі мають аудиторію, великі міста, гарантований бюджет, зірок у своєму складі. Наприклад, зараз Євроліга розмірковує про баскетбольний клуб Париж у своєму складі, враховуючи те, з якого міста, звідки і що куди взагалі ця команда. І це не означає, що рівень баскетболу Євролізі якийсь не такий. Це не означає, що Євроліга вбила дух європейського баскетболу. Так, це все одно найкращий клубний турнір Європи, де грають хороші клуби, хороші баскетболісти, хороший рівень інтриги та конкуренції. Але ще раз, єдиний мінус – це те, що Євроліга – це закрита тусовка. Скільки б ти разів не вигравав чемпіонат України, ти туди ніколи не потрапиш. І оце рішення та ідея, що з Суперлігою, що з Євролігою, абсолютно і точно роблять ще багатшими багаті клуби, а ще біднішими бідні, тому що потрапити їм в цю когорту фактично неможливо. Мені б цього не хотілося, але я прекрасно розумію, що без цього абсолютно ніяк. Чи зробить це Суперліга та її організатори, чи зробить це УЄФА та її нові формати Ліги Чемпіонів, я точно не знаю, але факт виключно в одному. Нас в найближчі роки очікують зміни. Ліга Чемпіонів підлаштувалася під Суперлігу, зареагувала і зробила новий формат. Далі точно буде. Це не означає, що стовідсотково Суперліга існуватиме.
Ми бачимо поки що два топ-клуби, котрі її підтримали. Інші тримають руку на пульсі, роздумують, випустили заяви, але ці заяви швидше про вичікування, так, про спостереження, про перемовини. Я в цьому просто переконаний. Тому просто чекаємо і зафіксовуємо, що цей футбол, котрий є, надовго з нами не буде. Нас очікують радикальні зміни та революції зі своїми плюсами та мінусами. Ну а свої плюси та мінуси є в матчі Ліверпуля проти Арсенала в англійській прем'єр-лізі, котрий відбудеться в суботу. Абсолютного фаворита наш партнер компанія Фавбет в цьому матчі не бачить, не бачу його і я. Тому скажу, що, думаю, там може бути нічия. Коефіцієнт на те, що жодна з команд не переможе, три цілих сорок п'ять сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Тепер летимо до німецької бундесліги, до трушного європейського футболу, де на днях відбувся останній тур у двадцять третьому році. Бундесліга фактично на місяць йде на паузу. Отже, Вольфсбург проти Баварії. Як і проти Штутгарта, у тренера Баварії Томаса Тухеля був обмежений ростер. Купа травмованих, кілька людей на заміні, більшість з них ще гравці юніорської команди. Але для чого їм щось взагалі, коли в них є Томас Мюллер, ветеран Баварії, підписав новий контракт до двадцять п'ятого року і в матчі проти Вольфсбурга віддав два асисти. Те, що Баварія робила з Вольфсбургом у першому таймі, це називається краса, красиво. Гол перший Упамекано знаходить передачею Томаса Мюллера на правому фланзі. Сане в цей час займає позицію у напівфланзі, в серединці. Мюллер приймає цей м'яч, підіймає голову, прокидує собі і виконує дуже і дуже класний крос. І Мусіала атакує простір, котрий знаходиться за захисниками Вольфсбурга, вбігає туди і спокійно пробиває кіпера. Гол другий – це також Упамекано віддав пас на Томаса Мюллера, але на хід ветерану Сане знову в серединці, як ми бачимо. Мюллер приймає цей м'яч, підбирає під себе і в цей момент за метрів п'ять-шість до лінії штрафного майданчика абсолютно один Гаррі Кейн. Центрбек Вольфсбурга Брукс показує опорнику Вольфсбурга Вранксу, мовляв, ти маєш бути там, прикрий цю зону. Але Вранкс чомусь е- стає четвертим центральним захисником Вольфсбурга в цей момент, е- стягується до власних воріт, не тримає Кейна, в Кейна є простір, час, він підіймає голову і спокійно, дуже круто забиває свій двадцять перший гол в цьому сезоні Бундесліги, пробиваючи в дев'ятку воріт Кастельса. У Вольфсбурга не виходило нічогісінького. Команда Ніко Ковача ставила автобус, котрий не спрацював, команда ж програвала за рахунком нуль два. Гру господарів повернув їхній лідер, їхній мозок Максиміліан Арнольд.
Котрий дуже ефектно е, прийняв передачу від Йоакіма Меле з лівого флангу в центр і на прийомі вже одразу ж прибрав Рафу Герейро і невідпорно пробив лівою ногою своєю у ближню дев'ятку воріт Нойера. Цей гол потрібно бачити в динаміці. Коли я дивився цей матч, я навіть скрикнув. Але в другому таймі все змінилося, трапилися разючі зміни. Ковач поставив правим центральним захисником Йоакіма Меле, а на його позицію на лівому фланзі відправив бразильця Рожеріо, котрого влітку купили в Сассуоло. Висока позиція та активність Рожеріо не давала спокою Баварії. А також Вольфсбург, окрім інертності, включив високий персональний пресинг і задавив Баварію. Це не давало Вольфсбургу створювати величезну кількість моментів, взагалі якихось там супер-супер моментів, так? Але те, що вони накривали Баварію на її половині поля, те, що вони відбирали там м'яч, це вже факт. Неймовірне диво, що атакери Вольфсбурга не змогли оце, оцей пресинг довести бодай до якогось хорошого моменту. Але єдине точно, Баварія не могла підіймати голови, Баварія не створювала моментів, Баварія фактично ригала весь другий тайм. Підсилити, освіжити не було ким. Ось слова Тухеля. На жаль, у другому таймі ми втратили контроль після пропущеного голу та проведених замін, тому довелося оборонятися до кінця матчу. Вийшло вдало. Ця перемога Баварії нічого їй не дала з точки зору випередження леверкузенського Байера. І це не дивно, тому що команда Хабі Алонсо рознесла Бохум. Хет-трик зробив Патрік Шик, котрий неочікувано з'явився у стартовому складі. Байер взагалі зробив кілька важливих рокіровок, так, двох центральних основних захисників прибрав Алонсо, Паласіоса опорника, замість Боніфейса вийшов Шик, і все одно все працювало. Ну і кілька важливих новин з точки зору тренерських рішень. Едіна Терзіча не звільнили з дортмундської Борусії. Відбулася на днях зустріч керівництва клубу з тренером. Себастьян Кель, спортивний директор, керівник Ханс Йоакім Вацке. Всі вони зустрілись, поговорили і прийнято було рішення продовжити співпрацю з Терзічем, але попросили його ну, трошки змінити ситуацію, стабілізувати гру команди. Попросили зробити її більш монолітною, однаковою, або агресивною, або захисною. Коротше, визначитися, а не шататися зі сторони в сторону. Ну, а клуб взимку обіцяє знайти підсилення. Коротше, я би звільняв. Ну, а клуб, котрий точно офіційно звільнив тренера, так це Кьольн, котрий попрощався зі Штефаном Баумгартом. В нього дві перемоги в останніх шістнадцяти матчах. Кьольн йде у відпустку у зоні вильоту. І це абсолютно не дивно. Баумгарт – це хороший, це хороший тренер, котрий вивів цей Кьольн навіть у Єврокубки. Це тренер, котрий є одним з найбільш гучних та харизматичних в Бундеслізі. Ось гляньте, будь ласка, відео, як він вболівав, підтримував, керував Кьольном під час матчу з Фрайбургом у двадцять другому році. У нього тоді трапився ковід, і він не міг бути на матчі. Емоції просто зашкалювали.
Leute, wir brauchen den Ball! Vorne!
Jetzt geh, geh, geh!
Але Кьольн з року в рік втрачав лідерів і не брав адекватну заміну їм. І більше того, втрачав лідерів безплатно абсолютно. Наприклад, влітку Скірі перейшов в Айнтрахт на правах вільного агента, а Йонас Ектор завершив кар'єру. Тому з тим ресурсом, котрий у Кьольна був, те, що з ними робив Баумгарт, це вже феєрично. Я переконаний, що цей тренер довго без роботи сидіти не буде. Ну а зараз дуже-дуже і дуже важливе оголошення для тих, хто двадцять третього грудня буде у Львові. Чому? Та тому що там відбудеться різдвяний благодійний вечір о шістнадцятій нуль нуль у Львіварні на вулиці Клепарівській, вісімнадцять. Це подія організована трибуною разом з торговою маркою «Львівське». А що там буде? Там перегляд двох матчів А П Л. Тоттенхем проти Евертона та Ліверпуль проти Арсенала. Там буду, наприклад, я вболівати за свою улюблену команду, ну і Дмитро Поворознюк з Трендеця. А головне, під час івенту відбудеться аукціон унікальних футбольних артефактів. Від футболок топ-клубів і легенд А П Л до ексклюзивних лотів зі збірної України з історичних матчів. Всі виручені кошти підуть на допомогу Силам оборони України. Ми плануємо витратити їх на купівлю автівок, дронів, а також реабілітацію військових у клініці. Тому заходьте обов'язково, давайте знайомитися, приходьте, Львів, шістнадцята нуль нуль, Клепарівська Львіварня. Буду всіх чекати, хто не зможе, просто донатьте, банка в описі до цього відео. Ну і тепер до іспанської Ла Ліги, де одразу кілька важливих матчів трапилося. Барселона грала проти Альмерії вдома. Альмерія – це запасом найгірша команда Ла Ліги, попри хорошу, ну, дорогу вартісну трансферну компанію влітку. Барса, котра є нестабільною, котра програла Жироні, внічию зіграла з Валенсією, не реалізувавши в кожному з цих матчів купу моментів, отримала суперника найбільш е, правильного і влучного на такий невдалий період часу. І все одно умудрилася страждати. Барса, котра володіла м'ячем, ініціативою, створювала моменти, все одно, все одно страждала. Як це робить команда Хаві, я не розумію. Ті моменти, котрі були не реалізовані Барселоною, це ого-го. Момент перший. Роберт Левандовський отримує пас від захисника Альмерії, хитає іншого, б'є невідпорно, але кіпер Машіміану, португалець, здійснює неймовірний сейв. В другому таймі Левандовський робить скидку на Ілкая Гюндогана, перед німцем порожні ворота, але він якимось дивом не дотягується до м'яча, і той виходить за межі поля. Схожих моментів, напівмоментів, виходів Барселони була неймовірна кількість, але при цьому вона була на волоску фактично всю гру, двічі пропустивши безглузді м'ячі. М'яч перший, перед ним був хороший пресинг Алавеса, відбір, передача на Арібаса, той не зміг прийняти м'яч, але в Барселони є Араухо. Він віддає Арібасу назад, той в дотик на Баптістао, а той забиває, реалізовуючи вихід один на один з Пенією. Гол другий Альмерії – це взагалі щось з чимось, подача у штрафний майданчик Барси.
Пенья має спокійно забирати м'яч, але Араухо йому критично і сильно заважає. Для чого уругваєць поліз в цій ситуації на Пенью, я не знаю і не розумію. В підсумку зіткнення Пенні та Араухо м'яч падає на ногу Едгару Гонсалесу, і той спокійно в порожні ворота забиває ще один м'яч Альмерії. Слава Богу, що в Барселоні є Серхі Роберто, не основний гравець е- команди, але за відсутності Педрі, Гаві, е- Френкі де Йонга зробили ставку вже й навіть на нього. Він у матчі проти Альмерії зробив дубль. І дубль прям критично важливий. Перший гол після стандарту, другий гол після хорошої передачі від Роберта Левандовського, котрий опустився вниз. Роберто вбіг в цю зону, прийняв м'яч і невідпорно пробив Машіміано. Левандовський хоч і не забив, але все одно команді сильно допоміг. Підсумкова вистраждана оця перемога Барселони дозволила команді Хаві не відпустити прям якийсь космічний відрив Реал та Жирону. Ось що після матчу сказав Хаві. Перший тайм був неприйнятним, як тренер я цього не розумію. Ми повинні мати дух, ми не Барса дві тисячі десятого року. Або нам треба бігати як звірі, або в нас нічого не вийде. Ми не найкраща Барселона в історії, це не секрет. Тому ми повинні викладатися на полі. Я думаю, що це найбільш тверезий та точний підсумок та опис цієї Барселони. Добре, що Хаві це розуміє. Алавес проти мадридського Реала, і тут також були страждання, навіть більше, ніж в матчі Барселона. Тому що якщо Барса створювала моменти, то в Реала з цим були величезні проблеми. В старті мадридського Реала цього разу вийшов Кепа Аррісабалага. Я вже встиг відзначити, похвалити, посвяткувати те, що Лунін повноцінно основний воротар Реала, а тут воно так не вийшло. Мені здавалося, що якщо Лунін грає в Ла Лізі, а Кепа в неважливому матчі Ліги Чемпіонів, це автоматично все, ну, все, все пояснює. Але перед матчем Анчелотті сказав наступне. Обидва наші воротарі почуваються добре. Лунін значно спрогресував та продемонстрував велику впевненість, а Кепа зберіг свій звичний високий рівень. Я хотів і хочу нагородити їх обох. Кепа зіграє проти Алавеса, а в другій половині сезону, думаю, я виберу одного з них двох. Щодо гри Кепа в цьому матчі, то йому тричі пробили в площину воріт, але все це було як оцей удар форварда Алавеса Омородіона, наче небезпечної відстані, але точно в руки. Не супер вау щось. Як оцінювати гру Кепа в цій грі? Ну він не привіз, а там фактично не було з чого привезти. Реал, котрий тухне від кількості травм проти Алавеса, мав лінію оборони, котра складалася з Франа Гарсії зліва, Васкеса справа і Рюдігера та Начо у центрі. Все було дуже тяжко, натужно, Алавес сушив, а на початку другого тайму стало ще більш хреново для мадридців, тому що Начо дуже грубо в центрі поля підкотився під Омородіона, збив його, наступив йому ззаду на ногу і отримав пряму червону картку. Здорово, що Начо висунувся за форвардом Алавеса, не здорово, що він просто не встиг за його рухами і дуже і дуже грубо свалив. Після вилучення Начо на заміну вийшов Чуамені, не замість Начо, звісно, і Чуамені разом з Рюдігером утворили пару центральних захисників Реал. Але вилучення Начо не критично вплинуло на малюнок гри. Обидві команди намагалися. Реал старався використовувати свої козирі. Передача Тоні Кроса, забігання Родріго. Ось цей момент, напевно, найбільш гострий до голу Васкеса. Крос бачить Родріго, віддає йому передачу на, на хід. Передача дуже така, ну, різана, швидка. Але клас, що навіть таку непросту, на перший погляд, передачу Родріго здорово обробив, прийняв, догнав, змістився в центр і пробив трошки, трошки повз дев'ятку. Словом, все котилося до втрати очок мадридського Реала, на щастя, Жироні, але якимось дивом вже в компенсований час Реал забив переможний гол. І це зробив Лукас Васкес прямим ударом головою після подачі з кутового від Тоні Кроса. Там не було нічого супернадзвичайного. Подача, Васкес вибігає з групи людей мадридського Реала, котрі разом в купці стояли, і залишається абсолютно один. Пробиває відскоком від газону і забиває. Ріст Лукаса Васкеса метр сімдесят три сантиметри. І тепер, будь ласка, подивіться на реакцію тренера Алавеса Луїса Гарсію Пласи на оцей гол.
Ofensivos donde al Alavés le ha costado muchísimo más.
Y estamos viendo el cabreo tremendo.
Цікаво, чи він не збожеволів після цього всього. Що ж до Реала, то попри перемогу їм є чому сумувати. Тому що в них відсутній Начо, пряма червона дискваліфікація, а наприкінці зустрічі самотужки не зміг покинути поле Родріго, допомагали медики. Враховуючи ще й травму Віні Жуніора, Камавінги, я вже не говорю про захисників, у мадридського Реала катастрофічні кадрові проблеми. Ну і останній матч, про котрий сьогодні буде мова, Бетіс проти Жирони. Дві команди, котрі востаннє програвали в Ла Лізі ще у вересні. Просто в Жирони набагато більше перемог, в Бетіса набагато більше нічиїх. Бетіс – це команда, котра дає просратися багатьом. В останніх турах, наприклад, у них не зміг виграти Реал Сосьєдад, мадридський Реал. Тобто е- Бетіс кусає всіх. Жирона в цьому матчі була традиційною, не було Віктора Циганкова, він досі травмований. Замість нього грав орендований з Барселони Торре. А, наприклад, матчі проти Алавеса замість Віктора грав Крістіан Порту. І в цьому матчі Жироні, як і Реалу проти Алавеса, довелося страждати. Бетіс створив більше моментів з гри, дуже організовано та добре захищався. У другому таймі Жирона моментами навіть не встигала розставитися так, як вона любить грати з м'ячем. Савіо не встигав займати позицію в ширині, Е, Мігель Гутєрес не встигав підійматися в центр на позицію десятки. Частенько Жирона атакувала двома футболістами – Савіо та Довбиком. Ось приклад контратаки цієї команди. Торре вибиває м'яч на чужу половину поля, Довбик женеться за цим м'ячем з центральним захисником Бетіса Пецелією. Той розуміє, що не встигає, передає Довбика іншому захиснику, марокканцю Ріаду. Той також нічого не може зробити. Довбик приймає м'яч, віддає на Савіо і в той же час робить рух до чужого штрафного майданчика. В цей момент Ріад біжить за Довбиком. Пецеля також реагує на цей рух українця, Савіо залишається один і пробиває над воротами. Цей ривок Довбика залишив і його самим у цій ситуації, і так само Савіо, дозволивши спокійно пробити по воротах Руя Сілви. Бетіс, так само як і Жирона, набагато гостріше діяв у перехідних фазах, коли потрібно було бігти. Ось приклад е, трагікомічної гри Жирони в захисті, що ми часто спостерігаємо. Це ні для кого не секрет, як з таким захистом Жирона все одно забиває більше, ну це щось неймовірне. Айозе Перес знаходить передачею вінгера Бетіса Діао. Проти нього чотири захисники Жирони, але йому плювати, він прокидує Блінда, зближується з Коуту, і Коуту йому ставить корпус так, що віддає м'яч Діао. Той знаходиться за кілька метрів від воріт Гасанігі, замість того, щоб спокійно покласти м'яч кудись повз аргентинського кіпера, сідає в шпагат і пробиває над воротами. Просто вбивчий момент і безалаберна гра Жирони в обороні. Що ж до гри Артема Довбика, то вже, як я й показав в прикладі з швидкою атакою Довбика та Савіньо, Артем дуже сильно допомагав своїй команді з виходом з оборони в атаку, враховуючи ще й хороший пресинг від Бетіса. Плюс Артем допомагав команді при конструкції атак вже там, біля чужого штрафного майданчика. Опускався, ставив спинку, підігравав партнерам, все те, що він прекрасно вміє. Ось приклад. Блінд знаходить передачу між лініями Мартіна, той веде на Довбика, той ставить спинку, віддає на ближнього Торре, котрий має можливість е, піти в дриблінг, зробити ривок, пробити по воротах і або ще щось придумати. Тому роль Довбика і при виході команди з оборони в атаку, і при е, комбінаціях біля чужих воріт була дуже-дуже значною. Попри все це, у Артема були проблеми, щоб знайти гольові моменти. Окрім е, моменту з пенальті, ось коли він розвів е, кіпера та м'яч по різних кутах, у Довбика не було жодного удару по воротах за весь матч. Його банально з'їли, що Пецелія, що Ріад. Було складно відкриватись, було складно знаходити свої моменти, було дуже мало простору. Тренер Бетіса Пелегріні вміє так зробити. Щоправда, такий момент у Довбика таки був. Його не зарахували за удар, тому що перед тим було зафіксовано офсайд. Хоча за повторами там офсайду не було. Якщо би Довбик забив, був би перегляд і, напевно, гол би зарахували. І цей промах – це ого, що пройшов взагалі.
Ерік Гарсія протягує м'яч максимально далеко, віддає на Яна Ковту, той сам самісінький підіймає голову, спокійно викатує Довбику на порожні ворота, але він якимось неймовірним дивом не зміг влучити по м'ячу. І той викотився за межі поля. Підсумку Бетіс таки зрівняв рахунок у рівному матчі, це було справедливо наприкінці зустрічі. Після подачі з кутового Пецелія зіграв здорово на підбиранні. Аргентинець не забивав два роки. Ця нічия не дозволила Жироні продовжувати втримувати першу сходинку у Ла Лізі. Тепер Реал випереджає Жирону за рахунок кращої різниці забитих та пропущених. Що ж до Довбика, то його замінили після першої години матчу. Мічел навіть говорив про незначне ушкодження. Сподіваємося, що вже у новому році і Циганков, і Довбик зможуть зіграти у першому матчі проти мадридського Атлетіко. А я щиро сподіваюся, що вам сподобалось те, що я тут сьогодні набалакав. Дивіться мої інші відео тут та отут. Бережіть себе. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!